Це спеціальний проект телеканалу "Правда тут Львів". Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Час для медичних новин, і сьогодні ви почуєте, чому руйнується прикус у дітей, які можуть бути наслідки, якщо це не виправляти, а також який вид онкології може загрожувати під час війни. І про все це ви почуєте далі у програмі. Які онкологічні захворювання можуть загостритись в період війни? Неправильний прикус у дітей, причини та наслідки. А ви знали, що неправильний прикус може не лише впливати на асиметрію обличчя, але й провокувати головний біль, біль у м'язах голови та шиї, викривлення хребта, проблеми з суглобами та багато іншого. І все це можна попередити, якщо батьки вчасно помітять таку проблему у своїх дітей. Тож ми підготували матеріал, де лікар розкаже, як це зробити. І про це вже за мить. Чимало людей, відвідуючи стоматолога, дізнаються про таку проблему, як неправильний прикус. А за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, така патологія зустрічається у 50% пацієнтів. І лікарі наголошують, що цю проблему можна набагато легше вирішити саме у дитячому віці, якщо вчасно це помітити.
Перший – це коли ми посміхаємося, коли дитина посміхається, і ми бачимо тільки верхні зуби. Нижня щелепа, вона ніби тікає дозаду, її майже немає. Це називається глибокий прикус. В чому є проблема такого прикусу? Оскільки, розвиваючись верхня і нижня щелепа, вона розвивається згідно того, як контактують наші зуби. І якщо ми маємо тип контакту, коли нижня щелепа тікає дозаду, вона зміщується дозаду, то розвиток буде непропорційний, несиметричний. І з часом, з віком, це буде викликати асиметрії нашого лиця.
Нижня щелепа впливає на позицію шиї і тип дихання, і якщо вона буде зміщуватись дозаду, то дихання здебільшого буде відбуватись ротом, що в майбутньому може провокувати проблеми з горлом та носом.
Другий тип неправильного прикусу, на який потрібно звернути увагу, це коли дитина закриває рот, та вона широко-широко-широко сміється, і ми бачимо, що нижні зуби, нижній зубний ряд є ширший за верхній. Так досить часто буває з лівої чи з правої сторони. Це називається перехресний прикус, коли молочні ще або Вже, можливо, і постійні зуби, то значить ми запізно побачили, так? Нижньої щелепи є ширші за верхню. Яка проблема? Проблема, що наші зуби будуть саморуйнуватися, вони будуть надзвичайно швидко стиратися, і організм буде нас деформувати для того, щоб підлаштуватися під даний тип прикуса. Тим самим ми дуже швидко стремо свої зубчики, а розвиток черепа буде несиметричний.
Таке розміщення зубів може впливати навіть на хребет, який буде зміщений в одну чи іншу сторону, що врешті буде загрожувати сколіозом, а також проблемами з колінами.
Дуже часто я бачу, що діти, які приходять з батьками, запізно приходять. Це є в 90% випадків запізно. Це є так званий третій клас, коли нижня щелепа висувається значно дальше за верхню. Третій варіант, коли є надмірний розвиток нижньої щелепи, він, на жаль, дуже часто лікується тільки хірургічно, оскільки надмірний ріст підборіддя, його ніяким чином просто так забрати не можна. Такі пацієнти будуть мати гіпертонус всієї спини. Це надзвичайно важливо, оскільки ці діти мають навіть специфічний вигляд через отакий надмірний гіпертонус.
Варто зазначити, що чим швидше звернутися до лікаря-стоматолога та діагностувати неправильний прикус, тим легше буде виправити проблему. Зволікати не потрібно, навіть якщо у дитини ще молочні зуби.
Молочні зуби – це найважливіший етап розвитку людини, оскільки молочні зуби задають позицію висоти прикусу, задають позицію контактів верхніх і нижніх зубів. Коли висота молочних зубів є недостатня, то і розвиток черепа, і загальна осанка людини буде розвиватися згідно тої інформації, яку контакти зубів надали людині.
Тому батькам слід бути уважними до здоров'я зубів своїх дітей і не зволікати з відвідинами стоматолога, адже раннє виявлення проблеми може суттєво поліпшити якість життя в майбутньому. Здоровий прикус – це не лише краса усмішки, але й основа для загального фізичного самопочуття. Нагадую, з вами програма «MDExpert» і далі ми коротко розкажемо, які результати візиту польського лора до Львова, а також де запрацювала оновлена бактеріологічна лабораторія. Виконали першу в Україні операцію на гортані і трахеї хлопчику із рубцевим зарощенням, внаслідок чого він не міг дихати через гортань. Загалом провели хірургічні втручання 6 дітям і серед усього здійснили ще одну кохлеарну імплантацію. Це все вдалося виконати під час візиту до Центру дитячої медицини відомого польського отоларинголога Ярослава Шидловського. Його співпраця з медиками львівського Охматдиту триває вже роками. Відтак за цей час вдалося допомогти маленьким пацієнтам та обмінятись досвідом.
Нові можливості у боротьбі з інфекціями та важкими захворюваннями у дітей. Перша леді України Олена Зеленська разом із лордом Ешкрофтом відкрили модернізовану бактеріологічну лабораторію в Центрі дитячої медицини. Фундація Олени Зеленської з допомогою внеску мецената у розмірі 200 тисяч доларів провела капітальний ремонт лабораторії та закупила сучасне медичне обладнання. Зазначимо, що зараз лабораторія готується отримати акредитацію за міжнародним стандартом ІСО, що підтвердить точність та високу якість її лабораторних тестів. Через масштабні руйнування будівель в повітря викидається азбестовий пил, який розноситься на сотні кілометрів і може викликати онкологію. Тож ми розпитали у спеціалістів, які онкологічні хвороби і справді можуть зрости через війну і як це попередити. Погані звички, вікові зміни в організмі, спадковість, стрес і ці фактори можна перелічувати довго, адже це те, що провокує розвиток онкологічних хвороб. А пандемія коронавірусної інфекції, а сьогодні війна ще більше погіршила ситуацію.
Ріст спостерігається кожного року і невпинно. Воно пояснюється кількома причинами. Перше, це є виявлення нових випадків покращенням діагностики, тобто раніше не діагностували або люди не зверталися, це теж має своє значення. А друге, це є ріст захворюваності. Зокрема, ви розумієте, чим старша людина, тим більше в неї шансів виявити онкологічне захворювання.
У віці від приблизно 60 до 70 років, від 50 до 70 років найбільша захворюваність на онкологічні захворювання.
Через війну, масштабні руйнування будівель, в повітря викидається азбестовий пил, який небезпечний для органів дихання і теж може спричинити онкологію.
Азбест, в першу чергу, це є мінерал, який викликає найчастіше захворювання, мезотеліома плеври. Це є така пухлина злоякісна плеври. Можливо, в меншій степені рак легень, але також, бо рак легень, в першу чергу, це є забруднене повітря.
До слова, рак легень входить у трійку найпоширеніших онкологічних хвороб на Львівщині. Тож медики нагадують, які ще фактори можуть провокувати розвиток раку.
В першу чергу цигаркою, друге – пасивне куріння, третє – це є, власне, вихлопи автомобільного транспорту, зокрема дизельні, і то, що ми вже говорили з вами про, якщо двигун несправний і от той чорний дим за машини, то всі ним дихають. Виробництво сучасних меблів з використанням шкідливих додатків, зокрема фенолів, теж може викликати захворювання на рак легень.
Часто онкологія розвивається безсимптомно або ж з незначними ознаками. У такому випадку рятують скринінгові обстеження.
Є онкологічні захворювання, які дуже довго протікають. Наприклад, можуть розвиватися 10 років. Ми просто зараз є багато сучасної діагностичної апаратури, люди все-таки звертаються, люди знаходять ті пухлини, випадково знаходять пухлини. Так, ми їх діагностуємо, лікуємо, проліковуємо.
Також медики наголошують своєчасно лікувати будь-які захворювання.
Якщо вже онкологія є симптомами, то вона вже, як правило, проблемною. Але щоб ви розуміли також, що онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання. Наприклад, є хронічні гастрити, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію.
Нагадаємо, що сьогодні існують вакцини, які можуть захистити від вірусів, пов'язаних з певними типами раку, таких як вірус папіломи людини та гепатиту Б. У всіх інших випадках потрібно дбати про своє здоров'я та щорічно обстежуватись. Це програма «MDExpert», і вже за мить ми розповімо, як у Львові рятують руку військового після поранення, а також як допомагають хлопцеві, якому ампутували ногу через інфекцію. Не перемикайте. Наважився на ампутацію ноги після 7 років боротьби з остеомієлітом, рідкісною інфекцією, яка вразила кістку на нозі. Через неї 21-річний Дмитро Кіселенко з Рівненщини переніс 16 операцій та мучився від постійного болю. Жодне втручання не допомагало. Надихнувшись історією військового, який також втратив ногу, Дмитро звернувся до спеціалістів лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова. У червні цього року хірурги виконали ампутацію нижче коліна, видаливши уражену частину кістки та зупинивши поширення інфекції. Наразі хлопець проходить відновлення і готується до протезування в центрі «Незламні». Отримав важке поранення після того, як лише у півметрі від нього розірвався дрон. У Львові рятують руку 48-річного захисника, який на війні втратив частину долоні та отримав множинні переломи пальців. Трапилось це на Донеччині. Після надання першої допомоги у прифронтових шпиталях Володимира доставили до центру «Незламні» у Львові, де хірурги виконали складну реконструктивну операцію і зараз намагаються зберегти пальці, які залишились. Зараз військовий проходить реабілітацію і планує повернутися на фронт після завершення лікування. Отакі новини ми цього тижня для вас підготували. З вами була програма «MDExpert». Будьте здорові, і ми побачимось наступного тижня. Бувайте!